Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Назар, я з Хмельниччини і сьогодні вам зачитаю погоду у Тернополі. У Тернополі двадцять п'ятого жовтня протягом усього дня буде похмуро. Зранку і до пізнього вечора йтиме дощ. Температура повітря вночі десять-дванадцять градусів тепла, вдень чотирнадцять-сімнадцять градусів вище нуля. На Тернопільщині двадцять п'ятого жовтня погода теж буде похмурою. Сильний дощ, який йтиме майже весь день. До вечора поступово послабшає. Температура повітря вночі одинадцять-дванадцять градусів тепла, вдень одинадцять-шістнадцять градусів вище нуля. І на завершення всім нам бажаю мирного дня. Частіше посміхайтеся і до зустрічі на T V чотири.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.